Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні третій день розпаковки адвент-календаря. Напишіть, будь ласка, як ваші справи, який у вас настрій, чи є вже у вас ялиночка, чи ви вже нарядили. Отже, третій наш номерочок. Що ж в мене сьогодні буде за аромат дня? Ви також пишіть в коментарях, який аромат вас огортає. Буде дуже цікаво почитати. Тому що мені вчора було так цікаво, що ми з пані Лесією мали однаковий аромат. Отже, сьогодні в нас Chopard Casmir. Обожнюю цей бренд парфумерний і також ювелірний. Chopard Casmir. Боже, це неймовірно красивий флакон і це неймовірно красивий аромат. Дуже мені подобається такий красивий, східний, насичений, яскравий. Тут дуже красиві солюють персики та сливи, мені відчувається, я не знаю, що тут за піраміда, але тут я відчуваю персики, сливи і деревні ноти. Дуже красиво, спецієво. Сподіваюсь, що і день мій сьогодні буде сонячний, так само, як і ваш. Тому бажаю вам гарного дня і ввечері читайте мої враження в телеграм-каналі. На все добре, до побачення!